Основних помилок при ловлі на флет. Скільки не зауважив по наших рибаках, трошки вони ліниві і їм лінь маркеритися і шукати перспективні місця. А перспективні місця в нас що? Це перше саме топове місце, це границя очерету з відкритою водою. Там короп живе, він з очерету виходить і на наше кормове п'ятно підходить і там може собі клюнути. Друге, це якась аномалія на дні, якийсь пеньок, коряга, щось такого плану. Перепад може бути з мілини на глибину і може бути з муляки на тверде перепад. Ну, але його, оці от перепади всі треба знайти за допомогою маркера. Це є основна наша помилка і вона дуже сильно впливає на результат. Друге, це розмір гачка. Багато хто переходить з класичної ловлі і ловить на крупний гачок, на флет. Це, скажімо так, недопустима помилка, треба ловити на дрібні гачки, особливо ранньою весною. Чим менший гачок і менша, і менша насадка, тим, відповідно, більші шанси на результат. Наступне – це довжина повідка. Багато хто робить дуже дрібні повідки, я і сам таке робив. Ставив повідки п'ять-шість сантиметрів, це дуже погано. В основному повідки від восьми до дванадцяти сантиметрів добре працюють. Тут уже треба комбінувати і тестувати на кожній водоймі по-різному. Четверте. Четверте – це вага нашого флета. Відповідно, багато хто хоче кидати далеко і бере максимально тяжкий груз, кидає, скажімо так, далеко, але попадає в мул, флет наш занурюється, кормове п'ятно наше ховається під мулом і короп його оминає або не знаходить. Ну і п'яте – це частота перезакиду. Дуже важливий фактор і багато хто на нього не зважає. Прийшли, закинули, пішли сотку тягнути або в карти грати і сидять, чекають. А сорна риба прийшла, за хвилин п'ятнадцять-двадцять з'їла наш пелець і там вже нічого не лишилося. А ми сидимо і чекаємо, і непонятно, коли там буде якась покльовка. Відповідно, літом треба перезакидатися в п'ятнадцять-двадцять хвилин, ну може там півгодини. Зимою можна перезакидатися раз в годину. Отакі от п'ять важливих помилок. Було корисно, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Наступне відео продовжимо.